Терміново, це має бачити вся країна. Опубліковано відео прильоту на швейцарський гірськолижний курорт Сент-Моріц Олени Зеленської з двадцятирічною донькою, яку зустріли на шикарному Роллс-Ройсі просто біля чартерного літака. Разом з першою леді помічена Катерина Загорій, родині якої належить фармацевтична компанія «Дарниця».
А самое главное, знаешь что, дорогая? Что никого нет, никто не узнал.
Это правда.
Да.
За словами Ігоря Мосійчука, який оприлюднив запис, Зеленський зустрінеться з родиною, коли сам полетить туди поряд в Давос на економічний форум. Поки Україна стікає кров'ю, поки гинуть кращі сини та доньки країни, яких на вірну смерть відправляє Зеленський, поки він піднімає нам податки, бо типу не вистачає грошей на армію, хоча собі на офіс президента підняв бюджет на сорок п'ять мільйонів баксів, його родина в цей час витрачає сотні тисяч євро на відпочинки в Європі, замість того, щоб донатити на Зе Ес У. Тепер зрозуміло, чому донька Зеленського чи перша леді не пішли допомагати пораненим у військовому госпіталі, волонтерити. Тоді не злітаєш на курорти для віп-персон. Поки українці страждають, еліта Зеленського, його родина відпочиває. І це скандал. Дивіться повне відео на моєму телеграм-каналі «Новини Правди». Лінк в описі цього профілю, або просто в пошуку телеграму пишіть «Новини Правди» та приєднуйтесь до клубу телеграм-каналу «Новини, які приховує влада».